Голодна смерть. У столиці мати залишила двох малолітніх дітей самих у закритій квартирі.
Ми встановлюємо всі обставини цієї трагічної події.
Дев'ять днів без води та їжі. Саме стільки діти були самі і на них не звертали уваги навіть сусіди.
Я тільки чула крик. Я не знала, що це таке. Ну, я думала, що там мама сидить.
Що закон України каже про такі дії рідних і чи передбачена відповідальність за соціальну байдужість? Ось у цьому будинку в одному з районів столиці жила, на перший погляд, щаслива родина. На світлинах ми бачимо маленьких і усміхнених дітлахів – однорічного Даніїла та дворічну Аню і їхню маму Владиславу. У жовтні цього року від нового цивільного чоловіка Антона Почапко жінка народила третю дитину. А двадцять восьмого листопада Владислава вирішила відсвяткувати перший місяць життя маленької донечки, тому залишила старших дітей вдома самих, зачинила квартиру і відправилася до оселі чоловіка, адже саме з ним проживає новонароджена дитина. Пройшло дев'ять днів, аж поки матір згадала про своїх однорічного Даніїла та дворічну Аню. Та було запізно. Хлопчик помер, а дівчинку відправили у вкрай важкому стані до реанімації.
Состояние ее на сегодняшний час стабилизировалось. В данном конкретном случае этому ребенку повезло. Она будет жить.
Чому мати забула про своїх рідних маленьких та беззахисних дітей, пояснити складно.
Что может побудить человека выйти из дома, забыть о детях, да, и где-то находиться? Это, возможно, действительно какое-то психическое острое состояние, либо воздействием каких-либо препаратов. Возможно, низкий уровень интеллектуального развития.
А щасливі світлини соцмереж – не що інше, як паралельна реальність.
Есть вещи, которые происходят в реальности, а есть вещи, которые человек хотел бы, чтобы происходили, да? И, возможно, возможно, ей очень хочется быть любящей мамой, иметь э, хорошую семью.
Поведінка рідної бабусі теж викликає подив. Впродовж дев'яти днів вона нічого не чула про маленьких онуків. А коли прийшла в гості і їй не відкрили, пішла геть. Сусіди також не били на сполох більше тижня, навіть попри те, що чули плач дітей.
Я тільки чула крик. Дитина плакала і все. Я не знала, що це таке. Ну, я думала, що там мама сидить.
Коли справа почала набирати розголосу, сусіди почали в один голос говорити – нічого не чули.
Сейчас и соседи боятся говорить, что слышали детский плач. Раньше они говорили, но потом, наверное, поняли, что за это может быть ответственность, и теперь говорят, что ничего не слышали.
Та не чути неможливо було, запевнив сніданок будівельник із п'ятнадцятирічним стажем.
Дом кирпичный. Постройка, наверное, годов шестидесятых, так как старый дом, там могут быть трещины между перекрытиями, заклеенные деревянные старые окна, двери. Тем более, я так понял, что там и балкон был. Соответственно, через это все дело нормально звук проходит аж бегом.
Соціальна байдужість. Так подібну поведінку оточуючих називають психологи.
Есть такое понятие коллективная ответственность, когда ответственны все, когда ситуацию видят все, но каждый из них думает: ага, наверное, поможет кто-то другой.
І констатують, такі випадки в Україні не поодинокі. За статистикою, приходять на допомогу та беруть на себе відповідальність лише двадцять відсотків українців. Горе матір суд вже взяв під варту строком на два місяці, без права застави. Слухання справи призначено на лютий. Якщо провину доведуть, матері загрожує до восьми років за ґратами.